Отже, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати гру Kingdom Rush. І сьогодні ми будемо проходити е, додатковий рівень. Е, Саме ось е, водний рівень. Порт Тортуга називається в кампанії. На рівні ветеран. Це буде перший додатковий рівень на каналі. Я спробую записувати з вебкою. Ось тут показується якийсь е, комікс. То давайте продовжимо. Так. Ну, тут показується, що тут у нас з'явились нові вороги. І вороги з моря. Отже, у нас є персонаж Алрік. Будемо використовувати його у цьому противостоянні. У нас тут є помічники теж. О, ну, будемо, напевно, качати батлмехи, я думаю. Візьмемо, просто прокачаємо батлмехи. Ось тут батлмеха, напевно, що буде добре.
Loaded. Want some? Get some!
Так, супер. І побудуємо ось тут чисто вже підкріплення. Тут вибудуємо мага.
Might and magic. For the king!
Тут поставимо сюди підкріплення. Ось так. Ну що ж, давайте спробуємо. Так, тут кидаємо підмогу зразу. І по можливості треба буде ще тут вибивати метеорит. Так, я пропоную отут скинутися ось таким чином. Супер. Так, підмога там справляється, і від метеоритів ці чуваки гинуть. Так, поки що з корабля. Ну, з корабля або з моря тут, напевно, будуть іти чуваки. Ну, треба тут вважати на це. Так, тут їдуть варги. Все ж. Супер. Чисто отак рубашим. О, викачуємо зараз батлмеху на фул. Четвертий рівень. Буде люкс. Так, Алріх поки що качається. Кидаємо знову тут підмогу. Напевно, ого. Так, тут треба, я скинемося метеоритами, бо... Добре, потопили корабель. В принципі, проблем немає. Підмогу закидаємо. Так, тут потрібно, звичайно, вже буде викачати і мага зараз. Так, качаємо мага побільше, бо ці броньовані чуваки зараз пішли вже.
Till shade is
Так, Алрік. Надіюсь, що зараз справиться тут. Даємо підмогу, качаємо солдат. В принципі, маємо справитись якось. Ніби справляємося, супер. Добре. Я пришвидшу, ну, вам тут пальцем, звичайно. Це, але я мушу пришвидшити. Так, тут вже пішли якісь ці мутанти. Мутанти риби. В принципі. Ну, думаю, що нічого в цьому складного немає. Зараз просто буду викачувати і вкачаю ракета тут, звичайно, звичайно, що ракета. Ось таким чином. Так. Оцих чудовиськ морських зараз, в принципі, повиносимо. Так, там наші пірати, в принципі, справляються зараз. Так, добре. Робимо ось так, пришвидшуємо тут хвилю. І я пропоную вибудовувати вже, напевно, знову ж таки тут ще одну батлмеху. Так, отут мусимо метеоритом ось так, бо там не справиться той хлопці. Так, ми вже якусь ачівку отримали. Зараз почались лучники. У нас Алріка дуже мало хп. Даємо Алріка сюди. Даємо підкріплення. Так, ну тут проблематично стає. Тому прийдеться робити отак.
For honor and glory!
Так, ну ніби справились. Зараз підуть якісь повітряні чуваки. Спробуємо їх вальнути. Ага, по ним, значить, зразу валять всі. Окей, ну тут у нас є воїни, щоб їх позатримувати, але якщо їх буде прям купа багато, то це не буде легко насправді. О, по ним там настрілює артилерія. Так, ставимо ось тут бомбардирів, качаємо тут також ракети, звичайно, що. Це ми триста золота, в принципі, вистачає. Також хочу порекомендувати канал Shadow Play. Дуже цікавий україномовний контент, тому не забувайте, переходьте. Описання буде в описі, звичайно, під цим відео. А також, якщо Shadow Play бачить це відео, хотів би отримати якийсь зворотній зв'язок, що там на рахунок А, чи які рівні будеш проходити далі? Я бачив, ти проходив рівень з підземеллями, там де. Ось. М, що наразі ось тут. Мусим. Так, тут я не знаю, що вони будуть зараз на суходіл виходити, напевно. Чи там це буде рахуватися, що вони пройдуть, чи ні, не знаю. Так. Вони кудись втекли. Ці чуваки. Так, поки що не використовуємо. Ми зараз наступну хвилю пришвидшуємо зразу ж. Викачуємо мага тепер максимально, але на некроманта. І ставимо того рицаря сюди. Звичайно, що. Звичайно, що ставимо його сюди. Так. В принципі, супер. Тут дуже багато мочилова жорстке, звичайно. Ось. Так, в принципі, люкс. Я пропоную докачати ракети раз. Вкачати цим хлопцям тут ці пушки хоча б. Е, ось так. Ага, я зрозумів. От проблема в чому, що вони винищують солдат. Це сильно, звичайно. Так, ага, ну я вкачав тут асасинів, в принципі. Вкачаємо трошки їм тут скіли цим всім хлопцям. Тут по лучникам скинемося. Так. Ем, тут якась... Ого, якісь мутанти пішли. Це сильно, сильно. Так, качаємо сплеш, качаємо тут цих, цього некроманта, щоб тут просто затримувати війська чисто. І треба буде вкачати, до речі, попугая. Попугай. Я пробував якось грати. Тут він... У нього є така, такий скіл, скажімо так, типу, він просто літає і скидає бомби на противників. Тобто, і тут я би теж би вкачав, звичайно, цей скіл зараз. Ну, зараз зробимо, зараз це вкачаємо. Так що поки що супер. Чітко.
Поки що тут всі мочаться. В принципі. Так, триста п'ятдесят потрібно золота, звичайно, що. Ми зразу викачуємо цього попугая. Тут він нам дійсно знадобиться просто. Так, то тут там зверху хлопець настрілює. Ага, вони з'являються ось тут. Тепер нам треба Алріка кинути сюди. Кидаємо бомбардирів сюди і тут качаємо цього і помічників. В принципі, справляємося поки що тут. Тому треба буде викачати некроманта, звичайно, що. Викачуємо некроманта. Вже йде в нас десята хвиля. Так. Супер. Ось. М-м, що в нас ще тут такі нюанси? Та, в принципі, маємо гатярити їх. Зараз, думаю, докачати тут попугая, напевно, але спочатку тут прийдеться качати некроманта, щоб, щоб затримувати тут чуваків. В принципі, ого, так, оці бомбардують, тому ми зразу їх отак потопимо, щоб вони не знищували наше підкріплення. Асасинів качаємо. Качаємо ось цих, тут підключаємо підкріплення, звичайно, теж. Так, поки що справляємося, це є одинадцята хвиля. Не знаю, чи тут буде бос. Ну, якщо буде бос, напевно, буде нелегко. Так, е- я пропоную тут теж зараз докачати попугая, напевно, що, але спочатку вкачати тут рицаря. Це ми зробимо само зараз. Качаємо рицаря. Ставимо його сюди. Так. Алрік, Алрік, Алрік. Так, добре, добили тут. Чудово. Ледь справились, звичайно. Але справились, поки що не пропустили жодного жодного противника на, наразі, так що супер. Так, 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 так. Що в нас тут? Качаємо асасинів, звичайно.
Тут качаємо їх теж. Напевно, і використовувати будемо зараз метеорити. Ну, хоча, напевно, може і не будемо використовувати, бо, в принципі, вистачає тут всіх. Зараз просто качаємо сплеш, качаємо некроманта цього на фул. Це вже дванадцята хвиля, так? Ага. Що це, якийсь шаман? Black Search. Типу якийсь, незрозуміло, якийсь краб чи що. Важка броня. Ага, вони можуть деактивувати вишки. Ого, ого. Це жорстко, це жорстко, насправді. Тут треба буде його якось старатися побільше гатярити, но не знаю. Ну тут класно, що мені подобається Kingdom Rush Frontiers, тому що, умовно, ти тут... Тут інша механіка качання персонажа, якщо ти вкачав персонажа, то, ну, умовно, так і буде. Пришвидшуємо, щоб отримати більше золота. Так, тут не зачарував. Так, так, так. Я тут качав. Так, качав, ракети вкачані тут. Качаємо тут оцього хлопця. Певно, ще одного такого. І по цим скинемося цим чувакам. Ось так. Так, кидаємо, що тих моряків битися з ними, бо це якийсь жесть, коротше, вони тут витворюють. Цього крапсу. Хтось прийшов. А я не замітив. А де вони прийшли? Окей, ну ще не все втрачено. Так, качаємо тут цих чуваків. Прикол в тому, що вони, типу, блокують е, оцю вишку, хоча... Хоча толку я не бачу її блокувати, тобто, тому що Батлмеха працює незалежно від вишки. Ось в чому прикол. Так, е, скинемося тут отак. Ще трішки залишилось. Так, в принципі, гатярять їх, гатярять. Так, качаємо, качаємо. Ну, типу, якщо, типу, воїнів б'ють, та, то вони, звичайно, можуть тут пройти. Це є такий момент. Ого, ого.
Ну, качаємо тут, ставимо тут цих чуваків, щоб вони боролись. Ну, там максимально вже все повкачано навіть для них. Так, Алрік, Алрік. Ну, я буду записувати так, як я проходжу, але мені не не виходить зараз пройти на... Бачите, на... Зразу на три зірки, але... Як я це завжди люблю робити. Тобто перша частина я пройшов суто на три зірки, все. Ну, тут вже... А тут можна придбати сердечко, то я так і зроблю. А, так, ось так зробимо. І я використаю серце. Ось так. Ну, щоб... Чисто, бо я просто не замітив, реально, я не замітив, як двоє військ пройшло, ну це реально несправедливо, ну, типу, я просто реально не замітив цього. Це складно трошки моніторити це все. Якийсь момент. Так, ну качаємо ще батлмеху. Ого, вони не заблокували тут. Заблокували вишку. Не... Ой-ой-ой, ну тут я зразу скинусь метеоритами по цим чувакам. Ну тут реально жесть відбувається. І кинемо сюди поки що ось так. Качаємо ракети, звичайно. Алріка кинемо теж сюди. І качаємо тут хлопців по-серйозному вже. Так. А там якийсь знову один якось пройшов. От як він проходить, я не розумію. Ну нічого. Сердечко то використали, то вже таке. Ось. Ну, сама ціль пройти, пройти виживання. Хочу, типу, я, по суті, перший раз проходжу цей рівень, тому записую, як є. Я щось не замічаю, як вони проходять, якось треба бути уважнішим. Так, тут тих піратів сильно, в принципі, проблем нема з тими піратами. Так, тут скидаємося метеоритом, позразу по тому. Ага, вони якось... Вони якось це... Незрозуміло, це цих крабів. Супер. Так, хто там лишився? Ці краби, та... Лише Алрік, що ти стоїш без діла? Та йди поможи. Вони там... Супер. Вже пройшли цей рівень на морі. Вже на три зірочки, на три зірочки. На жаль, боса на три зірочки не можна використовувати суперсили на боса. І нам зараховується тут перемога. Ось так. І відкрився новий рівень. Ну, я, звичайно, вкачаю ось тут і ось так. Відкрився новий рівень на морі.
З вами був Aleksirio. Не забувайте про канал Shadow Play, посилання буде в описі під цим відео. Також передаю привіт всім, хто дивиться канал, дуже приємно. І тому, якщо залишите якийсь коментар, буде, буде не лишнім. Тому всіх очікую і гарного дня.